Ну що, автошколу пройдено, тепер бос. Word. Мені здається, мені було складніше лише через хвилювання, адже немає цієї людини, яка тобі збоку сидить та підказує, як краще. Через свої хвилювання перший свій теоретичний екзамен я завалила. Склала негативно, тому що мій результат був шістдесят шість із сімдесяти чотирьох при прохідному балі в шістдесят вісім пунктів. Тобто мені бракнуло всього лише два. Ах. Проте наступного разу я взяла себе в руки, сказала: Таня, ти не тряпка, підготувалася ще краще і написала на сімдесят два із сімдесяти чотирьох, що є позитивним результатом. В той самий день я одразу ж записалася на практичний екзамен. І тут мені кажуть: термін через місяць. От саме тут і пригодилися ці запасні три години. Записалася якраз день перед екзаменом і включила режим очікування. День перед екзаменом в автошколі я від'їздила прекрасно, мені дали класні настанови, я така вся на ейфорії, приходжу на екзамен, не переживаю, бо я ж знаю все, що ж ви. Починається екзамен, підходжу до машини, виконую добре усі завдання, як сказав тоді інструктор, плац ідеально, побачимо, що буде далі. Тут я не поняла. Потім, як поняла, тільки ми виїхали в місто, цей чувачок валить мені по педалях і каже: «Niestety пані не єсть скупьона», що перекладається як «пані не зібрана». Я такі очі на нього. А він лиш побажав мені гарного дня та удачі наступного разу. Вийшла я з машини злегка охерівша. Ну що, niestety, записалась на другу спробу. Знов місяць. Супер. Вийшла я з того ворду зла як собака. Подзвонила мамі, всіх на світі обматерила і мені стало легше. Додаткових годин водіння я тоді не брала, тому що тоді в цьому я не бачила сенсу. Пройшов місяць, після нічної зміни йду на практичний екзамен на сім тридцять ранку. Було тоді так холодно, що я не до кінця розуміла, мене трусить так від переживання чи просто від холоду. Ну і те холодне, морозяне двадцяте березня я запам'ятала на все життя. Тому що цього разу, мені здається, було ще гірше. Плац, як завжди, я зробила добре, можна сказати, ідеально. Потім ми поїхали в місто. І мій шалений інструктор, напевно, виспався і подумав, що ми знаходимося на зйомках фільму «Формула один». Від нього слово «шибче» я чула частіше, ніж будь-які вказівки по маршруту. Коли я їхала по місту сорок вісім, він завжди питав, чому ми так помало їдемо. Мені найбільше запам'яталася фраза, яку він зі сміхом сказав: «Включай четверту і погнали». Він мене заставив припаркуватися між двома бусами. Ви розумієте, виїхати – це був ще той квест. Добре, що попалися добрі люди, які зробили мені таку кишеньку. І я виїхала. Дай Бог їм здоров'я. А потім на мене чекала пробка, корка, яка тривала половину мого виїзного часу. Знову ж таки, дякуючи одній дуже чарівній дівчині, яка пропустила мене вперед, я виїхала звідти і вклалася у свої відведені сорок хвилин. Мені здається, як тільки я побачила, що ми вертаємося вже назад у Word, я розслабилась і вже собі просто кайфувала від їзди.